Зорислав Спомин. Немов вижається столиця Хуст, замаяний, розспіваний і гордий, а з півдня, з висохлих угорських пуст здіймаються, мов хмари, дикі орди. Ой буде буря, ой ударить грім, зачервоніє кров'ю срібна тиса. Заклекотів, урвався хмаролін, і спів, і сум в один акорд злилися. Ревли гармати, гори заревли, мов львиця зранена земля здригалась. Кров потекла, могили поросли, коли орда столицю здобувала. І відтоді, як вітер загуде і панахиду править у Карпатах, хтось схлипує і питає: де ж ви, де? Ой, рицарі абсурду соколята? Минулося, та не забулось, Хуст остався спомином живим понині. Розстріляний стрілець, а з його уст останній покрик: Слава Україні!